Хто такі малоїжки?
Ми ж знаємо, що щоб богатир ріс, треба, щоб він з'їв три миски.
А дитина, в принципі, може їсти тільки два продукти. От хліб з маслом.
Це ще багато.
Два. Це багато.
Буває і менше, так.
Як можна дитину змусити їсти більше?
Ну, попробуй трішки, ну воно ж смачне. Це теж тиск. Ну давай, ну що ти не їсиш? Всі їдять. Це теж тиск. Подивись, як смачно. А дитина каже, я не хочу. Тільки запихання в рот.
Це може бути якийсь нейророзлад?
Це не є вироком на все життя.
Як ви ставитесь до солодкого в віці до трьох років?
Ви погані батьки.
Веганство і вегетаріанство для дітей.
Це не працюватиме завжди. Я б не хотіла, щоб мене змушували.
Поради батькам щодо формування здорової харчової поведінки.
Ми хочемо простих рішень. Ми хочемо тут швиденько. Ми не можемо вимагати від дітей того, чого ми не робимо самі.
Усім вітання! Ми на каналі «Здорові, бо свідомі». З вами Вікторія Ахмедова, лікарка-стоматологиня, власниця клініки «Іново». І я щиро вірю, що бути здоровим – це вибір. Тож підписуйтесь на наш канал, отримуйте багато цінної інформації і не пропускайте наші майбутні випуски. Ми повертаємося до теми розладів харчування з нашою експерткою Катериною Крутіковою, дитячим психіатром. У нас був попередній випуск, в якому ми говорили про грудне вигодовування, про розлади харчування на етапі введення прикорму. Тож переходьте за посиланням, передивляйтеся і отримуйте цінну інформацію. А сьогодні ми будемо говорити, що може спіткати дітей та їх батьків на етапі після введення прикорму, як формуються паттерни поведінки харчування і, пані Катерина, хто такі малоїжки і як з ними себе поводити?
Малоїжками називають в суспільстві всіх дітей, які не їдять. Але насправді малоїжки відрізняються від дітей, які мають розлади годування в професійній сфері. Для нас малоїжки – це діти, які мають ось такі критерії, а діти з розладом годування інші. То, звісно, що коли дитина не їсть, це проблема в родині, але проблема буває різна. До прикладу, дитина їсть котлети з різного м'яса, а ногу їсти не хоче курячу. Не хоче вона. І для батьків це проблема, тому що вони в родині їдять курячі ноги. І коли ми оцінюємо дитину, ми рахуємо продукти, які вона їсть, форми подачі, і бачимо, що це не є проблема. Ну, вона не хоче їсти цю ногу, але все інше у неї окей. Та кількість продуктів, ті групи продуктів збережені, з аналізами все добре. Ну, ми не можемо дитину змусити до таких речей. Чи буде мама казати, що дитина малоїжка, якщо в них в родині є така традиція? Так, бо це є проблема. Чи буде для мене професійно, чи ця дитина має розлад годування? Ні.
Ну, тому що вона його не має. Бо ми маємо теж дуже чіткі критерії. Коли ми говоримо за е, дітей, які мають е, розлади е, годування, це діти, які їдять менше двадцяти продуктів. А коли ми говоримо за продукти, ми маємо на увазі не страв, а саме продуктів. Ну, якщо це борщ, то ми перераховуємо все, що там є, бо для нас це важливо. Ми збираємо всі дані, в якому вигляді дитина їсть, і що вона їсть, бо вона може їсти картоплю в одному вигляді, в іншому не їсти. Ми збираємо всі дані. Бо коли дитина їсть від двадцяти до тридцяти продуктів, ми все ж кажемо, що вона є малоїжкою. Ну, так, вона має певні труднощі, але кількість її раціону і ті продукти, вони не критично маленькі. Вона може забезпечити себе повністю цими продуктами. Якщо це вже нижче двадцяти, тоді ми говоримо за розлади годування у дітей.
Як можна дитину, я не хочу казати, там, змусити їсти більше, але може розвинути в неї бажання розширити свій раціон харчовий?
Ось, у мене, наприклад, дитині буде два роки, або три, чотири. І батьки приходять з запитом, що вона, ну, не хоче їсти або їсть дуже обмежену кількість продуктів. І нам треба зрозуміти, що це за діагноз і чому вона сформувала цю поведінку. Як і агресія, як і будь-що інше. Нам треба розмотати цей клубок, і він дуже довгий. Від моменту того, як проводилося вигодовування грудне або сумішю, як вводився прикорм, тому що початок не стався сьогодні, він стався дуже давно. І нам треба відмотати до того моменту і змінити поведінку всіх навколо. І це найважче, бо люди не хочуть змінюватися. Ми хочемо простих рішень, ми хочемо тут швиденько. Немає лайфхаків, як змусити дитину захотіти їсти більше, якщо в неї немає до цього мотивації. Ніяк. Чому вона повинна це робити? Давайте з вами подумаємо. У неї немає причин на це.
Треба створити якось цю причину.
Точно. А для початку нам треба дати розуміння цій дитині, що е, такого досвіду, як вона мала, вже не буде. Вже ми не будемо робити тиск для неї. А тиск е, для дитини – це не тільки запихання в рот і не тільки годування під мультики. Це, ну, попробуй трішки, ну, воно ж смачне. Це теж тиск. Ну, давай, ну що ти не їсиш? Всі їдять. Це теж тиск. Подивись, як смачно. А дитина каже, я не хочу. І це теж її дратує, це теж тиск. І ми розбираємося цю поведінку, тому що всі втручання теж є поведінковими. Нам треба все це розібрати, подивитись, як родина їсть в цілому. Відео всієї трапези в родині. Ну, ми передивляємося, звісно, бо як ми по-іншому оцінимо. Е, які ритуали є на харчування? Що, як відбувається це? Дитина бігає по квартирі, грається, батьки її саджають і кажуть їсти. Звісно, що вона не хоче. Їй там було цікаво. Чому вона повинна прийти?
Ну, бо режим.
Режим, але для цього вона має сформувати е, правильні е, ритуали, бо тоді вона буде йти в опозицію. І батьки можуть на неї тиснути, якщо дитина не має розладів годування, будь ласка, не можеш сказати, ти не отримуєш там цукерку, мультик і так далі. І вона така, ну окей, добре. Але якщо дитина має розлади поведінки, Вона така подумає, та не буду я його їсти, не хочу. І не буду цього робити. І ми дивимося це, дивимося аналізи, дивимося, що їдять батьки, як вони їдять, що вони роблять, про що вони говорять, як дитина сидить. Ми оцінюємо кожний крок. І рухаємося вже від того, а що стало причиною цієї поведінки, де початок був. Можливо, все було добре і дитина захворіла на ротавірусну інфекцію або на інший гастроентерит. У неї було тривале блювання, там три-чотири дні, це стрес для організму. Блювання припинилось і е, батьки б хотіли, щоб дитина почала їсти одразу багато. Вона не може цього робити, бо їй ще не окей. А вони дають, ну, будь ласка, ну з'їж. І так починає формуватись.
А це може бути якийсь нейророзлад?
Це і є пов'язане з психікою. Це реакція і адаптивна поведінка на те, що ми маємо. Але е, чи дитина народжується з... Ні, вона може мати, до прикладу, розлад аутистичного спектру, і вона може бути дуже чутливою до текстур, до виглядів, бо діти з аутизмом потребують одноманітності.
Угу.
І вона може обирати тоді ось ці продукти тільки такі, тому що це є частиною діагнозу. Але щоб дитина народилась одразу і одразу мала педіатричний розлад годування, як такий, який ми ставимо, то ні. Причини завжди інші.
Тобто більше такі поведінкові, соціальні, батьки, сім'я, тобто щось має відбутися, як якась причинно-наслідкова
Так. І у нас є інструменти для вимірювання, опитувальники, діагностика. Ми не робимо це навмання. Ми оцінюємо конкретно кожний домен, то, що нам потрібно, щоб зрозуміти, де ця причина. Не для того, щоб батьків звинувачувати, для того, щоб почати корекцію, бо без цього просто не буде.
маскування їжі під інші форми, під іншу їжу, під інші текстури. Наскільки це ефективно, наскільки це нормально.
Угу. В короткотривалій перспективі це спрацює, але чим старше буде дитина ставати, тим більше вона буде розуміти. І це не працюватиме завжди. Зараз так, якщо ми хочемо короткочасних результатів. Але нам вже треба думати про те, а що буде через рік, через два. Нам хочеться, щоб дитина сама хотіла взяти котлету і їсти.
Тобто у нас залишається робота з дитячим психіатром.
Це не робота з психіатром, це діагностування спочатку, що це за діагноз. Ми дивимося, чи немає вона якихось органічних вражень, там, рефлюксу, наприклад. Ну, що ця відрижка є болючою, для неї вона не хоче їсти. І тоді пишеться теж програма, як ми рухаємося, залежно від того, яких навичок дитині не вистачає. Бо інколи вона може не їсти абсолютно звичайна нормотипова дитина, якій не вводили текстури до двох років. І ось в два роки вона тільки може їсти пюре або пити з пляшечки молоко. Що з нею робити? Ну, нам для цього, щоб вона захотіла це їсти, бо вона ніколи в житті не тримала нічого текстурного. Їй треба навчити її ротову порожнину толерувати це. І ми відправляємо до логопедів, які працюють з цим, до ерготерапевтів. Спеціаліст харчування – це не універсальний солдат.
Кожен з них спеціалізується на чомусь конкретному.
Я ніколи не могла подумати, що логопед працює з...
Хороший логопед, який вміє з цим працювати, не, не той, якого вчать логопедичний масаж, а з сенсорною чутливістю ротової порожнини. Хто ж з нею має працювати? Дитина не хоче, щоб їй туди лізли.
У нас є питання від глядачів. Якщо дитина от харчується і методично, систематично не доїдає трошки в тарілки, яку порцію не поклали, вона все рівно не доїдає, <laughs> тим самим дратує батьків. Це є ознакою розладу харчування? Чи це просто такий характер, темперамент у дитини?
Ну, якщо ми будемо оцінювати ізольовано, вона просто не доїдає, це нам ні про що не скаже. Бо кожна дитина на кожний вік має ту порційність, яку вона, ну, повинна з'їдати. І за день діти після одного року від одного до чотирьох з половиною мають з'їдати п'ять своїх кулачків, своїх їх овочів та фруктів разом, бо це одна група продуктів. П'ять кулачків зернових продуктів, це картоплі, каші, макарони, три кулачки молочних продуктів і два білкових, це яйця, риба і так далі. І, звісно, якщо дитині насипати багато, тому що ем, ми ж знаємо, що щоб богатир ріс, треба, щоб він з'їв три миски. Е, вона не буде цього доїдати. І е, батьки не завжди знають, скільки треба давати дитині, е, тому порційність важлива. Е, і ми рахуємо за день порції, а не тільки, що вона ось на сніданок з'їла два кулачки, а на обід п'ять, і це вже розлад, бо вона один не доїла вранці. Ні. Е, ми рахуємо за добу, тому що дитина зранку може не хотіти їсти стільки, скільки їй насипали, як і ми. Я б не хотіла, щоб мене змушувала. А в обід з'їсти більше, бо вона побігала, активна, і вона зголодніла більше. Більше на вечерю. Е, тому ні, це, це погана стратегія поміряти так, і що треба все з'їсти.
Пані Катерина, у нас короткий бліц, і почнемо з того, як ви ставитесь до солодкого в віці до трьох років.
Якщо дитина їсть лише цукерки, ну це погано. Якщо дитина має здоровий раціон, має достатньо продуктів, і, звісно, що ми не живемо в ізольованому суспільстві, ми не ділимо світ на ось чорне і біле. Дитина може отримати це в садочку, на вулиці, будь-де. Ми теж не демонізуємо, бо наша задача зрозуміти, чи дитина харчується раціонально і правильно для свого віку. Чи з'їсть вона там цукерку одну і дві в день. Для нас це важливо, зуби треба чистити, за цим спостерігати. Але якщо це не впливає на картину отримання поживних речовин, ну вже так сталося, вже треба, не треба себе карати.
А з іншого боку, якщо дитина тільки це їсть, це вже проблема. Тому тут не питання в тому, навіть, що ми даємо солодке до трьох років, а в тому, як ми формуємо харчову поведінку і культуру в цілому, а не лише от солодощі.
А якщо дитина е, сидить за загальним столом і тягне звідти е, їжу з дорослого столу, наприклад, захотіла борщу, захотіла котлету, це норм?
Угу. Ну, ми переводимо дітей на загальний стіл в дванадцять місяців. Вони вже мають переходити на загальний стіл. Тому що вже їсти таке щось не дуже привабливе їм може не подобатись. Вони можуть хотіти раніше. І тоді, якщо батьки це бачать, а ми підтримуємо будь-яку ініціативу дитини, тоді батьки готують це так, щоб ця дитина мала змогу це їсти. Не з чорною скоринкою, а без неї. А якщо ми хочемо досолити щось, ми досолюємо собі окремо. Але, звісно, це можна робити, якщо воно безпечне, там, не сира риба, не сире м'ясо.
А пропускати сніданок, наприклад, або там вечерю, особливо якщо дитина в дитячому садочку і в неї там є харчування, і, наприклад, батьки зранку е, не годують дитину, або ввечері вже теж нема нормального прийому їжі, там якийсь бананчик, йогуртик на ніч. Чи має бути чіткий раціон?
Угу. Ми не лагодимо те, що не просять нас лагодити. Бо дитина може харчуватися в садочку п'ять разів, і мати повноцінний сніданок, обід, вечерю, два перекуси і вдома поїсти йогурт і банан. І в неї не буде з цим проблем. А може не поснідати вдома і тільки їсти хліб в садочку. І це є проблема. Не можна казати, що от якщо дитина не їсть тільки в садочку, а вдома ні, то батьки не роблять неправильно. Ні. Ми дивимося в загальному на цю поведінку.
Головне, щоб отримувала повний раціон і
Ті батьки, які не снідають вдома, але діти мають звичайну харчову поведінку, не мають мати почуття провини. Ну, тому що ми живемо в світі, де всі працюють і всі дуже зайняті.
веганство і вегетаріанство для дітей. Якщо батьки вегани, сироїди або вегетаріанці, чи може бути дитина на такому харчуванні?
Ну, якщо це концепція родини, то переконати батьків зазвичай буває складно, що дитині потрібно давати все. Особливо це стосується веганства, тому що там більш жорсткі обмеження. Але в лікарів у всьому світі є чіткі протоколи, як ми ведемо дітей, які проживають в родинах веганів або вегетаріанців. І цим займаються дієтологи, хороші, якісні, ті, що знають, як що робити. Цим не займається педіатр, бо це досить складна тематика. Нам потрібно тоді збирати весь раціон, що ця дитина їсть, що вона має отримати, яке заміщення, яку дотацію ми маємо їй дати. Бо батьків переконати змінити віру або погляди ми не можемо. Ми просто, якщо ми маємо знання в цьому плані і будемо казати батькам, так не можна робити, вони просто підуть до того лікаря, який е, скаже, та ну. Якщо ми маємо ці знання, ми ну, приймаємо, бо це ж вибір чужої людини. Ми не перевчаємо нікого. Тоді ми робимо все, щоб ця дитина зростала здоровою.
Щодо фастфуду В віці до шести років. Ці хеппі-міли, там є всякі, воно якраз на дітей орієнтовано. Я не знаю чому, але діти люблять ту картоплю фрі з кетчупом, ті бургери навіть в ресторанах, коли дивишся дитяче меню, там завжди є якісь міні-бургери. Тобто це якось, я так розумію, дітей приваблює.
Так, і з запахом, і виглядом, і підсилювачем, і всіма, звісно. Але це так само, як і з солодким. Якщо дитина постійно їсть тільки фастфуд, ми маємо не казати батькам годуйте домашню їжу, бо вона може не хотіти їсти домашню, вона може хотіти їсти тільки гамбургер і тільки з Макдональдса. Але якщо дитина харчується здорово і вона десь його з'їсть, і це не впливає на контекст всього харчування, ну ми не можемо звинувачувати батьків в тому, що вони негарно дивляться за дитиною. Бо ми ж не живемо в світі ви хороші батьки, а ви погані батьки. Так не можна робити. Ми дивимося в цілому на всю картинку.
Тоді плавно переходимо до такого страшного діагнозу ARFID. Можете е, розшифрувати, е, що це означає українською мовою? За кордоном я розумію, що це давно введено в номенклатуру, вже нозологічну одиницю як діагноз. У нас я дуже рідко про це чула особисто, можливо, я не стикалася.
Це м, взагалі патологія психіатрична лише, і лише психіатр має право виставити ARFID. Коли ми говоримо за ARFID, це коли дитина е, з'їдає е, менше, е, чим вона має з'їдати, не, не отримує е, поживних речовин або потребує постійної дотації якихось поживних речовин, тому що вона їх не отримує. За умови, що у цієї дитини немає більше жодного діагнозу. Якщо дитина має розлад аутистичного спектру, і вона має от прямо таку гіпочутливість або гіперчутливість, і вона їсть три продукти, тому що їй страшно їсти інше. Чи вона не доїдає? Так. Чи вона недоотримує? Так. Але ми не можемо поставити ARFID, тому що у неї є розлад аутистичного спектру.
Я чула такі історії, що а, дитина, в принципі, може їсти тільки два продукти, хліб з маслом, і більше нічого не їсть. От хліб з маслом, два – це багато.
Це ще багато. Буває і менше, так.
І як з цим бути?
Або, до прикладу, дитина ходить до школи, абсолютно добре розвинена, але п'є тільки суміш. Як варіант теж. Як це відбувається, коли ми говоримо саме за ARFID, то е, є три таких е, феномени, на яких він стоїть. Це сенсорна чутливість до текстури, запаху їжі може бути, може бути страх несприятливих наслідків. То є схильність у цієї дитини, і було якесь, до прикладу, удушення, умовно, і тепер вона боїться несприятливих наслідків, вже сформувалася патологія. Або відсутнє почуття голоду. Ну, немає його. І це теж не те, що поширено, це є.
Буває так, що це щось одне. ARFID, тому що дитина сенсорно не переносить нічого, тільки так. Буває, що всі три разом вдома не зустрічаються. І е, перше, що ми робимо як психіатри, ми е, тестуємо тривогу, чи немає якихось страхів, бо це важливо, бо нам тоді треба буде її полікувати тривогу, щоб перейти до роботи вже з самою харчовою поведінкою. Але ARFID, ем, він складний тим, що е, нам дуже складно інколи підібрати мотивацію для дитини, чому вона повинна це робити. Бо якщо в неї, до прикладу, немає відчуття голоду, то ми їй в житті не пояснимо, чому вона повинна це робити. Е, це підбирають разом психотерапевти з батьками, сімейно орієнтована психотерапія, бо це теж працює ціла команда.
Яка стратегія з цими дітьми? Що, що ми робимо? Бо я чула, що навіть таких дітей на зонд підключають.
Дійсно так буває, що дитина може відмовлятись, і ми можемо на якийсь період переводити дитину на е, альтернативне годування. Але ми тут обираємо користь-ризик. Якщо дитина їсть суміш дванадцять років дитячу і отримує от стільки від того, що має, але ми зробимо якийсь альтернативний шлях і почнемо втручання, і через цей шлях ми можемо давати е, такі поживні речовини, це не є вироком на все життя. Це є шансом отримувати організму те, що треба, бо діти, які мають ARFID і дорослі, вони ж не тільки їжу не їдять, вони можуть і таблетки не ковтати, і ліки ніякі не пити. Як тоді їм дати? Лише внутрішньовенно. І це складне питання, воно в нас в країні ось ця така річ, щоб ми були такі, як всі, і раптом, якщо щось не так, там, чи косоокість, чи окуляри, ну це раніше було сформовано, то треба якось так зробити, щоб було все як у всіх. Але це теж дорога в формування в цій дитини комплексу неповноцінності. Бо ми тільки за здоров'я, щоб дитина зростала нормально.
А, тобто альтернативні ви маєте на увазі годування зондом, через зонд чи
Або через стому, тоді, коли є для цього покази.
через стому навіть?
Зонд – це така трубка, яку ми пускаємо або через носову порожнину, або через рот. І це можливо, якщо дитина маленька, і вона ще не може його виняти, або якщо це людина, яка доросла, і ну, вона може це контролювати. Але це незручно, тому що коли ми знімемо зонд, ми не знаємо, ми починаємо втручання. Буває таке, що ми маємо дітей з відмовою від Г В, яких переводять на зонд, і тоді ми повертаємо грудне вигодовування або суміш, що вони вживали, і з часом сходимо з зонду, бо є стратегії, але на це може піти місяць, два або три. А, а може бути таке, що людина, яка ну, не їсть нічого, їй ось тридцять років, не п'є тільки молоко, ніколи більше не візьме в рот їжу. І е, через те, що вона їсть, п'є тільки молоко, вона страждає. Ну, її організм просто страждає, вона не може ні народити дитину, ні працювати повноцінно. І ми обираємо, ну, користь-ризик. Якщо дитина не їсть нічого, у нас іншого вибору немає.
Є тільки такий. Але ми не просто ставимо зонд і кажемо батькам, давайте швидше робіть, щоб вона з нього зійшла. Ми пишемо з психотерапевтами вектор, а що треба зробити, щоб вона була вмотивована їсти через рот цю їжу.
А стома?
Стому ми ставимо вже, якщо дитина підросла, але ми ще не можемо її зняти зонд. Стома – це м, такий клапан, який дозволяє напряму подавати їжу одразу у шлунок. Е, обходячи всі ці незручні речі, типу трубок, які стирчать тут, ем, людина не ходить з нею, з трубкою тут. Це альтернативний шлях отримання достатньої кількості поживних речовин. Не всім, звісно, ми не хочемо, щоб діти всі були на стомі, але інколи у нас немає вибору, нам треба, щоб дитина вчилася їсти, вона для цього має жити.
Пані Катерина, і наостанок дайте три поради батькам щоб, щодо формування здорових харчових звичок і здорової харчової поведінки.
Порада перша. Подивіться, яка вона у вас, харчова поведінка, бо ми не можемо вимагати від дітей того, чого ми не робимо самі. Друге, це подивитися, як виглядає цей прийом їжі, бо нам дуже подобається їсти в гарному ресторані, їсти десь в підвалі нам не подобається. Має бути якийсь такий соціальний контекст, і все має бути, щоб було приємно, щоб було класно. І останнє – це те, що ми маємо давати дитині будь-яке позитивне підкріплення на, на найменшу її спробу. Бо у нас є така традиція, якщо щось робить добре, молодець, а якщо щось погане, не можна так робити. Це неправильно, бо таким чином ми підкріплюємо погану поведінку. Нам треба підкріплювати хорошу. Ти з'їв одну ложку, клас, ти торкнувся, вау. Це дуже важливо для дітей. І для людей в цілому. Всі ж хочуть визнання. Абсолютно всі.
І діти це розуміють.
Це позитивне підкріплення, це мотивація, чому я повинен це робити.
Клас. Пані Катерина, я дякую вам за таку змістовну а, розмову. Маю надію, всім було корисно. Тому, якщо вам сподобався наш випуск, ставте вподобайку, пишіть коментарі, задавайте питання. Ми обов'язково на всі питання будемо відповідати. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Будьте здорові, бо свідомі, і всім успіхів. Пані Катерина, я вам дякую. Побільше вам вдячних пацієнтів, обізнаних батьків і взагалі професійних і творчих успіхів. Дякую вам за ваш час.
Дякую.